До новорічних свят позитивні емоції дітям. Громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» провела предсвяткові майстер-класи із дітьми тих родин, які під час війни знайшли прихисток у Кривому Розі. Проєкт для переселенців реалізується з початку повномасштабної війни. Підтримує ініціативу компанія «Метінвест». Організовувати зустрічі допомагають фахівці мережі дитячих центрів Kids Education та «Пізнавайка». Створити центри ще до війни також допоміг Метінвест. За майже два роки партнери провели понад двох десятків творчих зустрічей. Їх відвідали більше тисячі дітей з родин В П О. Тут вони малювали, вишивали, ліпили з пластиліну. До Різдва для дітей влаштували новий майстер-клас.
В цьому році, можна сказати, фіналізуємо цей захід. Ми шиємо іграшку з фетру, ялиночку, це буде невеличкий такий подаруночок. І я думаю, створимо, зможемо створити їм гарний настрій.
Взяли участь у майстер-класі близько двадцяти дітей. Діляться, їм подобається навчатися новому.
Тут дуже кльово, ми робили тут мила, ми робили тут, пам'ятаю, квіти, котиків. Ми здесь і спілкувалися, і, і розмовляли, і грали.
Родина Олейникових торік у серпні приїхала до Кривого Рогу з Херсона. На таких заходах, розповідають, вони постійні гості.
Неодноразово ходили на майстер-класи, саме, саме цією компанією організовано. Дуже вдячні за подаруночки, за можливість дітям десь провести час. Це єдина можливість їм хоч якось провести час з однолітками, поспілкуватися і так відволіктися від такої страшної реалії.
Ялинку з фетру майструє і десятирічна Аріна з Краматорська.
Я її поставлю вдома і буде в мене стояти так дуже гарна така. Дуже несподівано, наприклад, що ми шили циганською голкою. Ну, дуже добре, класно дуже було на майстер-класі.
Після творчої частини заходу на дітей чекали привітання та сюрпризи.
На свято ми запросили і наших друзів, які допоможуть переодягтися і в ростові ляльки, і допомогли нам з подарунками для дітей, і провели класні інтерактиви для того, щоб діти відчували себе затишно, як вдома. Від Ріната Ахметова будуть у нас солодкі подаруночки, від компанії Метінвест у нас будуть такі іграшки, які вони зможуть теж вдома самі розмалювати.
Загалом з початку Великої війни компанія «Метінвест» та ГО «Криворізька фундація майбутнього» тісно співпрацюють у напрямку всебічної підтримки внутрішньо переміщених українців. В межах гуманітарного проєкту «Метінвесту «Рятуємо життя» К Ф М координувала доставку допомоги для дванадцяти територіальних громад Дніпропетровщини, Кіровоградщини та Херсонської області. Видачу дев'яноста п'яти тисяч продуктових та майже двадцяти тисяч пакунків з гігієнічними засобами. Разом працювали у питанні облаштування шелтерів та приватного житла для вимушених переселенців. Наразі у партнерстві реалізують й інші соціально важливі проєкти, спрямовані на вирішення актуальних питань у громадах. Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Олена Павловець, Андрій Славний. Цей день.